Рум'яниться шашлик, шкварчить ковбаска. Це не пікнік під стінами ветеринарного університету. Так студенти готуються до наукової презентації. П'ятикурсник Михайло вже достеменно знає секрет найкращого шашлика.
Має бути файний рецепт, має бути добре м'ясо свіже. А щоб вибрати свіже м'ясо, треба вчитися в нашому університеті.
Адже на факультеті харчових технологій навчають не лише теорії, а й практики.
Кожен фахівець, який виходить з лав нашої кафедри, зокрема технології м'яса, технології молока, чітко вміє зробити той чи інший виріб.
Готують не лише поживне, а й корисне, як от молочні коктейлі з фітосиропами.
Покращують загальний стан організму, підвищують імунітет людини. І такі коктейлі, вони є зараз на часі, тобто вони є дуже актуальні.
Усі ці смаколики охоче б скуштував і викладач університету Руслан Філіпсонов. Та нині він бореться за життя у військовому шпиталі в Києві. Саме для нього під час свята збирали кошти. 24-річний хлопець врятував із підбитого БТРа під Луганськом шістьох товаришів. По сьомого не встиг, отримав поранення в живіт та ноги.
Коли це сталося, ми довго шукали, зв'язка з ним не було ні на мобільний, ні на домашній. Завідуючий наш шукав, так само допомагав. І просто, не знаю, думка прийшла, і я ввела його в інтернеті, просто Філіпсонов Руслан, і побачила відео, і все, в нас почалася всіх фактично паніка, всі почалися збір коштів. І всі підключилися.
Колеги вже відвідували Руслана у Києві. І хоч попереду у нього ще тривале лікування, та хлопець не здається.
Говорили з ним, мама каже, що він на тиждень сказав, що хоче вареників з сиром і сметаною і шкварками. Я кажу: о, Руслан, то ти йдеш на поправку, кажу.
Вдома Руслана чекають рідні, а в університеті студенти та лабораторія. А ще ось це робоче місце, куди він прийшов ще 2 роки тому лаборантом.
Руслан починав свою наукову кар'єру ось тут, і він має вже декілька наукових праць. От тут ми його, ці наукові праці маємо і шануємо. Ось, і він фактично перебуває на початку своєї наукової кар'єри.
Надіємося, що одужає, віримо. Не то, що
Віримо, та, надіємося і чекаємо, і Руслан, тебе у Львові вже.
Так, Якщо будеш бачити.
з виздоровленням. <laughs> Якщо будеш нас бачити всіх.
Руслан, повертайся живий додому.
І Буде.
В університет. Коньяк, шампанське.
Він хоче, до речі, дуже шашликів їсти хоче.
Так, шашлику хоче.
На жаль, зараз ще не можна.
Колеги сподіваються, що невдовзі хлопця перевезуть на лікування до Австрії. Аби допомогти героєві швидше одужати, можна перерахувати кошти на рахунки, які бачите на екранах. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.